І так, друзі, цю частину ми закінчили. Огляд в першій частині ви вже можете передивитися. А зараз ми з вами розглянемо другу частину цього відео. Це металіки, арт-композит, акрилові фарби. Мені насправді дуже подобається. У нас з вами тут теж 9 кольорів по 20 мл. Вся інформація, як я вам і сказала, на великих тубах відразу йде, а цю ви можете подивитись у виробника на сайті. Тут у нас і світлочутливість є, і укривістість є, і склади. От, до речі, зі складами в металіках тут трішки складніше, тому що тут нетипові пігменти, які ми так легко не прочитаємо. Але давайте все тепер поступово розбирати. Зараз будемо дивитися і зробимо чергову вифарбованочку. Я знову ж таки підготувала таку досточку чарівну для нас, для того, щоб ми могли бачити, як ми працюємо. Зараз я спробую розміститись так, щоб і мені, і вам було зручно. Ось так, я думаю, буде найоптимальніше. Поки ці пензлики ми відкладуємо. Мені, до речі, цей пензлик дуже сподобався. Нібито він дуже-дуже дешевий, а насправді він виконує повністю свою функцію. Можливо, десь в живописі щось могло би і вилізти, але зараз для вифарбованок навіть не можу ні до чого придратись. Прикольна така річ. Ціна якість для вифарбованок саме те, і мені це дуже подобається. Отже, у нас тут дуже багато різноманітних кольорів. Давайте спробуємо оглянути. І, мабуть, в цьому кейсі буде валідно, якщо я розкладу прямо ось так кольори, і будемо ми дивитися, які у нас кольори є. Знову ж таки, вифарбованка у нас буде тихенька, але ми все з вами побачимо. Отже, що у нас є? Так, це щоб ми пам'ятали, щоб у нас всі гарні-гарні згадочки були. У нас тут з вами і перламутри є, і тут можна, до речі, акрилик Pro. Що у нас, давайте почитаємо: срібло світле, перлина, тобто у нас вся нумерація, це також нумерація співпадає з великими банками такими. Ну, реально, коли ви будете малювати, ви навіть ще більші будете брати баночки, такі прямо банки. І це буде досить круто. На англійській мові, на українській мові це взагалі просто респект. І тому більше ніякої додаткової 5 років зберігання, гарантійний термін, вся інша інформація у нас, звісно, буде на тубиках. Отже, гайда, поїхали тестувати з вами, будемо робити дві таких вифарбованки. Як завжди, давайте відразу почнемо не як завжди, а просто відразу почнемо із срібло-світлим. Я, мабуть, це відео буду для вас коментувати, для того, що... Бачите, такі міцні. Фарби у мене свіжі, але вони густі. Коли ви з ними працюєте в тубиках, ви можете навіть перемішати. І ще одна важлива річ. Металіки взагалі варто перемішувати, коли ви їх наливаєте прямо із баночки. Це зараз буде такий жорсткий у мене краш-тест, можна сказати. Але насправді тут тяжкі частинки можуть осідати. І дуже гарно, коли ви маєте змогу це все перемішати, ви можете набрати навіть мастихінчиком Прямо із баночки, змішати собі пензликом і наносити на полотно так, як вам потрібно. Зараз у нас, до речі, денне світло, ми навіть зможемо подивитися, як вони сяють. Дивіться, у мене тут була плямка, тому ми теж будемо робити всі тестування. Бачите, місцями я десь густіше накладую. Насправді в акрилових картинах, інтер'єрних картинах у нас воно саме так і буде. Тобто десь ми щільніше накладемо, бачите, не зовсім вона укривиста, тобто це, я б сказала, напівукривиста. І давайте відразу зробимо, погана ідея, звісно, малювати на вісу, тому давайте я трішки ось так. О, ось так буде взагалі мені чудово. Так, я буду, єдине, що рука у мене буде в невзручному положенні, але я думаю, ви все чудово будете бачити. Ну, білий на білому – це знущання, але найважливіше – це оця чорна полосочка, яку ми з вами спостерігаємо. Дивіться, я можу дошарувати. Якщо я, звісно, декілька шарів зроблю, то буде інакше. І вона така, оце срібло світле, але вона нібито перлина, така як жемчужинка. Ці фарби металіки, вони прикольний ефект дають навіть у змішуванні. Але мені знову ж таки у Fluid Art, от бачите, як воно змішується. Це не найкращий. Тут у мене бронза була. Да, тут у мене десь бронза, золото. Вони інколи випадають у такі досить провокативні кольори. І в мене навіть є одна картина, яку я вам можу показати. Коли золото, воно нібито проявляється, але воно проявляється дивакуватим таким чином, і воно може змішуватись і зникати десь місцями. Це теж нормальна властивість, яку ви повинні враховувати при заливках. Ну, але так, досить цікавенько. Отже, це така у нас була срібло світле. Далі ми з вами протестуємо перлину. Перлина – це 15-та. І от я сказала, що срібло світле, воно десь схоже на перлину, але насправді от зараз, коли воно починає підсихати, я бачу, що воно трішечки-трішечки сіріє, реально як срібло сіре. Ну, тому ось це взагалі просто такий теплий, золотаво, ну от як перлина, просто колір нереальний. Ви не уявляєте, наскільки я люблю їх металіки і наскільки вони прикольно працюють з цим всім. Я взагалі використовую різні марки акрилів. Я ніколи, до речі, якщо буде таке запитання, чи можна змішувати різні марки акрилів, я не знаю, чи можна, але я змішую, у мене ніяких проблем з цим немає. Я чудово використовую і росу, і композит. Єдине, що я не дуже люблю китайські і дешеві оці зовсім незрозумілого походження акрили, тому що вони можуть підвести і дуже швидко вигоріти. Оце мені не подобається. Ви погляньте, наскільки кольори дуже різні. Насправді, через те, що я малюю цими кольорами, взагалі я зараз бачу, що потрібно мандалу малювати. І От навіщо, <laughs> мене ще часто запитують, навіщо ви робите вифарбованки? Це не суттєво, це не потрібно, це пуста трата часу. Я з цим не погоджуюсь, бо коли я роблю ці вифарбованки, я нібито впадаю в таку медитативний стан, коли я вигадую, а що ж я ними можу намалювати. Я відчуваю текстуру, яка якось плавно, ніжно лягає на поверхню. Я відчуваю матеріал, яким я малюю. Я можу гратися з водичкою. Там взагалі ми ж акрил можемо розвести до стану акварелі, але так їм рідко хто малює, це хіба що наші експерименти. Від рук, до речі, він легко відмивається, тому за це не хвилюйтесь. Класика сірий, срібло. Це як у нас називається? Платина. Це взагалі у нас платина, важкі метали пішли. Отже, мені це просто дуже подобається. І от коли я роблю вифарбованки, це повертаємось до того, навіщо я їх роблю. Я дивлюсь, а що я їм можу намалювати? От металіки і чорні полотна, чорні холсти, чорний папір. Вони створені одне для одного, тому що це сяйво, воно ж будується на контрастах. І коли ми будуємо, або як мінімум якусь підложку, можливо, акрилову зробити, вона і теж акрил буде чудово. От взяли з першого базового набору чорну, нанесли, дали гарно просохнути, можливо, навіть на ніч нанесли. І тільки після цього на наступний день малюйте. Чому я це кажу? Тому що це все-таки, так, вона, фарба ця не розмивається, але що вона може зробити, то якщо ми невчасно поліземо, то все-таки змішатися можемо. Ну, наприклад, десь у нас щось не досохло, а нам здавалося, що в нас вже все ідеально висохло. Ну, а інколи ми думаємо, що все ідеально висохло, а воно не все ідеально висохло. Такі в мене кейси бували, тому ці матеріали не терплять спішки, і навіть коли ми малюємо на арт-терапії з дівчатами саме картини афірмації, я їм готую каву брейк, або пропоную вийти, пройтись, подихати, або ми розмовляємо, або працюємо з метафоричними картками для того, щоб перший шар фарби у нас висох. Це у мене золото світло. Золото світло просто неймовірне. Чесно, воно так сяє. Про золото. Про золото я взагалі бажаю зняти окреме відео, тому що є декілька типів золота. А ще є таке розповсюджене питання і нерозуміння, як золото, поталь, золотий акрил, рідка поталь. І ось тут всі хочуть сяєва, всі хочуть перламутрів, але акрил – це акрил, акрил – це не поталь, у нього зовсім інші функції. Ми з вами, до речі, потестуємо оці всі металіки і перламутри ще на структурних пастах, це буде досить класно. І розберемо, що ж таке структурна паста, що таке текстурна паста, як з ними працювати і для чого вони підходять, не підходять, чи можна малювати об'ємний живопис, чи можна змішувати з акрилом. Це у нас буде в подальших відео, такий невеличкий вам спойлер.
А зараз ми продовжуємо тестувати наші металіки, і я все рівно продовжую бачити те, що потрібно якусь мандалу, і причому у мене вже або лотос, або дерево якесь таке на чорному холсті вимальовується, я прямо в захваті. І коли я роблю такі вифарбованки, я розумію, що я хочу червоне золото, що я хочу намалювати. Мені ще дуже подобається зараз теж тренд контуровка, коли ми можемо золотом взяти якийсь тонесенький-тонесенький пензлик, можна навіть ще якийсь або як лайнер, і робити дійсно лайни. Це окремо просто задоволення. Так. Мені потім потрібно буде поза кадром це все ще підписати, гарно для вас все відфотографувати. Я люблю, коли все гарно, якісно. І дивіться, фарба, ну вона дуже, дуже свіженька, дуже м'якенька. Обов'язково закривайте щільно фарбу, тому що вона має властивість присихати кришечки. Теж є така штука. І якщо ви не закриєте щільно, вона просто засохне у вас. Особливо, якщо зараз літо, і ви її просто кинули і кудись поїхали, чи у відпустку, чи просто закинули. А є варіант, що у вас вона пропаде. Тому обережно, водою вона не відновиться, це не гуаш. Я буду постійно це повторювати, бо багато хто це вже запитував. Мені вже навіть текстурки хочеться, от я бачу, як би було прикольно. Зараз, до речі, я малюю метафоричні картки з золотом. І прямо-прямо я аж побачила ці лінії, ці розводи. Але не будемо відходити від основної теми. Ага, я, до речі, не провела лінію. Так? От бачите, коли розмовляю, намагаюсь все по максимуму вам пояснити, проговорити, і інколи, буває, забуваю навіть для себе. Потім ви ці аркуші навіть зможете, навіщо ви робите ще на папері, щоб протестувати картонку, ви не згнете. А якщо ви на папері малюєте, ви зможете його зігнути і побачити, наскільки він гнучкий чи не гнучкий. Я взагалі вам рекомендую окремі карточки робити, які ви потім будете на кільце зв'язувати. Я не знаю, куди зараз свої поділа, тому показати не можу. Так, ось така краса. Ви погляньте, що це у нас. Це у нас бронза. Ну, бронза – це взагалі просто любов. Так, це щось у нас потрапило. Будьте бережні до своїх полотен, щоб у вас чистота була. Зараз я намагаюся на камеру все робити швиденько, але я нагадую, що малювання, будь-який процес, це творчий процес, пориньтесь, віддайтесь цьому процесу і просто не кваптеся. Це просто неймовірна насолода. Я малюю на камеру, але я все рівно намагаюсь насолоджуватись цим процесом, тому що це ваш час, це ваші миті, це безцінно. Навіть проста викраска може стати надпотужною арт-терапією. Ви можете запитувати, як ви реагуєте себе, запитувати себе, як ви реагуєте на той чи інший колір, подобається, не подобається, як ви з ним взаємодієте, вам подобається цей матеріал в цілому чи не подобається, за що він вам подобається. Навіть просто взаємодіючи з якимось матеріалом, здавалось би, просто викраску робивши, Ви зможете дізнатись багато чого цікавого. І дивіться, які гарні укривисті у нас кольори виходять. Ну просто неймовірна колористика. Це зараз у нас ще буде бронза антична. Бронза антична — це у нас теж такий досить цікавий, але специфічний колір, з нею обережно. Я відразу вам показую, що це за така у нас фарба. Бачите, ми так поки тихенько-тихенько з вами розмовляли, вже майже все зробили. Дуже гарні оці фарби, просто хто займається скрапбукінгом, хто займається декупажем, вам вони must have під вінтаж. Дуже гарно, ви можете робити і нашарування, ви можете робити що завгодно, і ви погляньте, наскільки вона укривиста. Бачите, від одного проведення навіть вона стає така, як нам потрібно. І що ми далі робимо? Ви можете робити дуже класні зістарювання під старовину із цими фарбами, і це дуже класні ефекти буде давати. Я знаю, навіть вінтажні ляльки, теж їх можна робити за допомогою. Ну, акрил – це взагалі той матеріал, який має бути в арсеналі, мабуть, у кожного. Єдине, не давайте його дітям. Оце як мама вам раджу, тому що від стін, від потолків не відмиєте. Якщо буде бризкати на стіну, з гіркого власного досвіду розповідаю, не всі фарби ви перекриєте білим знову поверху, тому що акрил у вас може підійматись наверх. Ну і прощай білі стіни, доведеться робити новий ремонт в квартирі. Також він не відпирається від одягу і він не відпирається від диванів і всього іншого. Якщо ж ви бажаєте такі собі експерименти, ви можете погратися, але враховуйте це. Є акрилові вивідники, тобто розчинники, які ви можете використовувати, але навіть вони із текстилю вам не виведуть того, що потрібно. Який неймовірний колір, я просто закохана. Я дуже люблю от такі незвичні кольори в флюїд-арті, тому що вони класно грають. Так, спробуємо влізти, спробуємо влізти. Трішки не розрахувала, бачите, я так щедро-щедро пішла. Я зазвичай у великих альбомах роблю вифарбованки, але сьогодні мені захотілося дуже компактно вміститися для вас. І тому я роблю ось такий зручний формат, щоб все було компактно, зручно і ідеально. Де потрібно, ми з вами приблизимо камеру. Ви тільки погляньте, який дуже крутий. І зараз я бачу вже, я не знаю, чи ви бачите це на камері. Я спробую вам зараз, коли дофарбую всю вифарбованку, показати, як же вони неймовірно просто сяють. Це у нас блакитне сяйво, а це була, до речі, ізумрудна. Так, смарагдова насправді. Емералд – це у нас смарагд. Так, виробник зробив одруківку. <laughs> Фарби чудові, а одруківка є, тому що ізумруда слова немає в українській мові.
Це смарагд. Отже, колір просто-просто неймовірний. Дивіться, така металева патріотика, світле золото і синій. До речі, ми можемо з вами навіть дуже часто запитують, чи можна міксувати акрил класичний з металіками. Ми зараз все будемо тестувати. Я не хочу вам поки нічого говорити наперед. Я вже такі експерименти робила. Але давайте розіб'ємо оце відео і понасолоджуємось трішечки-трішечки довше. Я буду з періодикою певною їх викладувати. І мені б цікаво було, якби і ви якісь свої дослідження зробили, можливо, поділились зі мною відео, тому що експерименти – це просто неймовірно. Я вас надихаю, мотивую, не бійтеся. Фарб багато на ці вифарбованки, ну, у вас точно не піде, зате насолоду і ідеї, так як я, ви отримуєте. Отже, ось такий у нас металевий набір, у нас ось такі фарбочки були заявлені. І тепер давайте подивимось. Це знову ж, бачите, я тут десь густіше навіть проклала, якби ми могли оцю ДВПшечку, бачите, вона ось така, зігнути, вона все рівно після висихання не тріснула б. Але знову ж таки, тут подивіться, вона ще сира. І по фарбі наживо ви це будете чітко бачити, тому що у неї навіть блиск відрізняється, і вона така вся жива, тобто вона буде їхати. Але ви погляньте, яке просто, я навіть не замінюю денне світло ніякими фонами і всім іншим фільтрами. Це відео без фільтрів, тому ось таке сяйво просто колосально неймовірне. Я навмисно чекала дня, щоб не вночі знімати для вас, а саме вифарбованку акрила в день. І ви погляньте, ось тепер є гарне порівняння до нашої першої частини, ці фарби у нас вже висохли. Ну, тобто ми можемо ось так навіть перевірити, подивитися, і вони вже повністю сухенькі. Ну, дивіться, тут у мене насправді з другого боку мої пейзажики, але ми можемо зігнути. Ну, це доречно, я вам, до речі, окремо зроблю, щоб ми позгинали акрил, і ви побачили, що він таки згинається легко і просто, навіть коли висихає. Бо я на сьогодні, знову ж таки, не підготувала. І ви погляньте, яка різниця. Ці нібито аж, до речі, матові виглядає, тому що акрил, він зазвичай такий аж глянцеватий. Ви будете зустрічати, що багато акрилу віддають такою глянцевою поверхнею. Якщо ось гуашевий малюнок, да, він такий матовий, матовий, нібито анімашний, нібито таке, ну, крейдове. Але, не дай Бог, сюди капне водичка, все, він попливе, він розмиється. Якщо ж сюди водичка, вона не попливе. І ці малюнки, вони будуть 3D-шні, вони будуть яскравіші, вони будуть соковитіші, насиченіші, смачніші. І коли ви скомбінуєте ось ці два варіанти фарб, це буде щось неймовірне, тому я вам пропоную піти далі. Я підготувала для вас палітру, але це буде третя частина нашого відео. І ми з вами трішечки позмішуємо металіки, не металіки і подосліджуємо, що ж у нас з вами може ще бути. Отже, гайда до третьої частини відео.